Друзі, доброго дня! Мене звуть Анна Прихожай, я практик китайської астрології, і зараз я хочу вам продемонструвати уривок з моєї консультації феншуй, яку я робила десь приблизно рік чи півтора тому. Тут запрос був, що до мене звернулася дружина, у її чоловіка дуже серйозні проблеми по здоров'ю. Чоловік 92-го року народження, дуже, дуже молодий, але в нього діабет першого типу і со всіми витікаючими, тобто у нього там і органи, і системи вже дуже погано функціонують, погано все заживає, дуже погано система працює не так, як потрібно. А взагалі, якщо ви стикаєтеся з тим, що у вас якісь невиліковні хвороби, там типу гепатит, рак, ну щось таке серйозне, то завжди потрібно перевіряти феншуй, бо феншуй – це спусковий крючок, спусковий механізм. А, наприклад, в вашій карті народження, можливо, є якісь предпосилки до якогось захворювання, але феншуй саме впливає на те, чи спрацюють ці фактори чи ні. Феншуй дуже сильно підтримує здоров'я або навпаки знищує його. І феншуй саме цього дому, він прямо таки знищував здоров'я чоловіка. Ось дивіться, це будинок 62-го року побудови, але він після цього перестраювався. Я вирахувала, що у нього ось така натальна карта летючих зірок. Летючі зірки – це ті енергії, які поселяються в вашому домі і постійно там проживають, вони розселяються по різних кімнатах. Тут буде одна летюча зірка, тут друга. Є хороші летючі зірки, є погані летючі зірки, і в даному випадку, ось де тут на вході, поселилася комбінація 1-2 з активною зіркою 2. А хто хоча б трошки знається на феншуй, той знає, що на вході не повинно бути летючої зірки 2, це зірка хвороб, і летючої зірки 5, це зірка банкротства. В даному випадку ця летюча зірка 2, вона не просто була лише на вході, вона розмножувалася на всіх міжкімнатних дверях. Ось де тут п'ятеро, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шоста на вході ще летюча зірка. А диван подружжя стояв ось тут. І ця летюча зірка 2, вона розганялася і вдаряла по дивану, на якому спало подружжя. А тут закономірне питання, чому захворів мужчина, а не дружина? По-перше, феншуй перш за все впливає на того, хто володіє нерухомістю, на хазяїна будинку. А по-друге, тут дуже важливо ще, чи є предпосилки в карті народження. Тобто у цього чоловіка є предпосилки в карті народження, і феншуй якби включив так, механізм, все запрацювало, і він захворів. А ще який негативний фактор є в даному феншуй?
А зірка, яка відповідає за здоров'я в дев'ятому періоді, це летюча зірка 9. Вона повинна бути у вас поселена, тилова летюча зірка повинна бути у вас поселена десь в вашій нерухомості. В даній нерухомості її не було, тобто вона не посилилась. Плюс вона була не підтримана ландшафтом. Отут це якби тил, так? Це фасад. А на фасаді було підвищення, тобто рівень землі вищий, ніж ззаду будинку, тобто поніження в тилу. А поніження в тилу – це також негативний фактор для здоров'я, плюс зірки, яка відповідає за здоров'я в дев'ятому періоді, немає в домі, плюс оця розгонка з летючою зіркою хвороб 2, вона дуже сильно била по хазяїну цього будинку. Ну, окрім цього, тут ще були інші нюанси. Я розповідала, тут є ось PDF-файл. Зараз я веду консультацію не таким чином, файли я роблю невеличкі, я роблю консультації живі, тобто спілкуємося ми онлайн з замовником, тому що якщо потрібно робити якісь коректировки феншуй, я розповідаю про це вживу, і людина одразу мені дає фідбек, зможе вона це організувати чи ні. Якщо зможе, то окей, якщо ні, то я одразу даю якісь інші альтернативи. Тобто живе спілкування, воно все-таки дає більш результат. А так я висилала раніше файл, людина з ним ознайомлювалась, потім вона мені писала, потім я їй відповідала. Коротше, це все затягувалось дуже надовго, а так я роблю просто онлайн, вживу, і просто такий файл з напоминалочкою потім людині висилаю. Так ось, тут ще, до речі, що цікаво, на вхідних дверях криса живе, якщо брати по кругу 24 гори, а криса для подружньої пари – це зірка романтики, зірка персика. І я тоді ще дівчині говорила, що це указівка на подружні зради, на те, що будуть якісь нюанси в подружньому житті. І також на сексуальні, ну, нюанси, скажімо так, називається грязна вода. Тобто, якщо особиста квітка персика попадає на вхідні двері, це завжди не окей в інтимній сфері, в сімейних стосунках. Тоді дівчина сказала, да ні, у мене все добре, але ось буквально недавно вона звернулася до мене з тим, що вона все-таки підозрює свого чоловіка в тому, що він їй ну, не дуже то і вірен. Там все-таки ми зробили оракул, виявилося, що ну, не все так погано, не все так однозначно, як кажуть, але тим не менш вказівка квітки персика – це завжди недобрий знак. Також тут були нюанси з плитою. Тут плита, вона стояла дуже добре по енергіям, але, по-перше, вона в секторі опівночі знаходилась, а це завжди конфлікт. Північ – це стихія води, плита – це стихія вогню, вода гасить вогонь, це завжди якісь подружні сварки можуть бути. А, до речі, ще квітка персика в вхідних дверях – це може бути навіть алкоголізм, до речі. Не завжди спрацьовує, але доволі часто. Так ось, щодо плити, по-перше, вона стояла в півночі, це не окей, а по-друге, її було видно одразу при вході. Це формація тигра, це не дуже добре вважається в класиці, типу всі гроші, які ви будете заробляти, ви їх будете витрачати на їжу. Ну, не все так прям буквально, щось може залишатися зверху цих зароблених грошей, але базово це не є окей. Ну, і я багато чого тут ще розповідала, писала в файлі, тут багато чого можна було виправляти, але так, щоб ви ознайомилися, щоб ви розуміли, як хоча б в яку сторону дивитися, як проходить консультація. В цьому коротенькому відео я намагалася вам